Добрий день! Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочну такий цикл відеообзорів, відеооглядів своїх садових культур. Начнемо з персика і попутно буду розказувати по обробітках, що в цьому році вже було. Так, формування в мене таке по типу веретена, ну от таке, яке є, з сильним нижнім ярусом, з заміною гілок частковою нижнього ярусу. Ну, отаке формування, яке я його представляю. Мені головне врожай, щоб був і щоб персик був здоровий. Так, тут у нас два інжирних Сатурн. До речі, запилилось непогано в цьому році персик. Все є, нормування не проводив. Трошки пізніше буде по деяким сортам. Так, що по обробітку? Це два штуки Сатурн. Тут нові сорта нащеплені в крону, куповані. Ось тут теж. Далі в нас Early Crest. Такий. По обробітках. По обробітках в нас що було? Першо, на, на початку самого березня по набухшій бруньці перше я застосував бордоську суміш трьохпроцентну. І результатом я задоволений. По персику буду працювати бордоською сумішшю. Кожен рік тепер. Ну що, по кучерявості, ну знайшов, може тут в мене їх персиків взагалі близько шістдесяти штук. Найшов, можливо, листочків з десяток на всю площу з кучерявістю. І то десь, десь так, ну, скажімо, це зовсім не критично. Такого результату ще не було. От бордоська суміш все-таки, ну, можливо, і рік такий, дуже рано тепло пішло. Ну, в общем, другий обробіток був. Другий обробіток був у нас всередина березня, десь так приблизно. Значить, Медіан Екстра і Олемікс двохпроцентний. Олемікс як інсектицид і Медіан Екстра контактний від хвороб. Так, ну і будемо попутно ж персики. Так, це Донат, інжирний нектарин. Це в нас, що тут у нас далі? Ще тут по пам'яті цей ряд не пам'ятаю, то Рубі Принц. Рубі Принц.
Запилення нормальне, може кое-що прийдеться пронормувати, але це буде пізніше, ще боюсь заморозків. Заморозку у нас як такового не було. Був, але от нічого не постраждало. Невеличкий був, на машині тоді був, був льод, але по факту все нормальне, все ціле. Так, все запилилось нормально. Так, далі йдемо. Бельмондо у нас це. Це Sugar Time. То найстарші, це там можна по моїх відео глянути, який рік від посадки, це молодші пішли. Далі тут у нас після Sugar Time Royal Majestic теж кой-що є, де на яких більше, на яких нормування взагалі не треба проводити, на яких менше. І от такого типу Sweet Ring. Тут небагато. Ну, я думаю, достатньо буде. Супер Квін. Теж нормальне запилення є. Тут нормувати й не прийдеться. Концетіна, здається. Інжирний нектарин. Тут багатувато трохи. Тут треба кое-що пронормувати. Можливо, а може й ні. Інжирний він не дуже крупний. Red Heaven. Прошлий рік був перегружений, в цьому році так, скажем, зовсім небагато. Ну, я думаю, достатньо буде. Це в нас Фіделія. Вже на живці багато різав. Щось є, не дуже багато. І Світбагел. Там далі пішли молодші трішки. Далі, по обробітках. Два обробітки зроблено. Так, кінець березня, початок квітня. Уже працюємо з системними препаратами, скажімо, ну, майже по розовому бутону, е, ну, якби перед цвітінням. Е, що я застосував? Значить, аналог Хоруса Страж, аналог Топсін М е, Сальто і аналог, аналог Актари е, Октант. Ну і додав бору мікродо... і мультикомплекс. Уже там був листочок невеличкий, тобто так попрацював. І після цвітіння був оброб... персик був оброблений ще ось буквально дев'ятнадцятого, здається, двадцятого квітня. Оброблено, значить, інсектицидом я використав аналогом Оспілану Атік.
Далі, що там ще? Холодно було, знову страж, аналог Хоруса. І Luna Sensation. Оце таке. Ну і додав знову бору, кальцій і мультикомплекс. Так, що тут у нас? Шугартайм молоденький. Другий рік від посадки. Це другий рік від посадки в нас теж молодий. Що в нас тут? Оце Річмей. <clears throat> Далі Харнас. Теж буде сигнал неплодоношення є. Тут у нас Early Star. Брався як Early Star, іменно персик Ніколай Манько. Тут що в нас у нас іще? Це дуже дорослим таким деревом було посаджено. Е, що в нас Royal Glory. Таким великим прошлий рік посадив, ну все нормально прийнялось. Тут теж вже сигналочки будуть. І Фіделію ще другу посадив. Це в цьому році посаджено, він включив капельне, бо щось трошки прив'ядає. Магалі нектарин пізній. Це Аліросада пересадив. Там той, що в мене знят, знімав я його, але він не в ряду був. Прийшлось пересадити його. Ну нічого, прийметься. Отак, по цьому ряду все. Тут в мене є ще два Royal Glory, які я не викопав саджанцями. Ну і якоби вони тут не на постійному місці, але ростуть поки, на живці будуть. Отак вони. Ну і тут молоденький посадив в цьому році, дещо купив. Не буду зупиняти відео, це клубничка в мене. Свої ті, що зроблені, так би мовити, свої, свої персики. Що тут у нас? September Queen, нектарин, Марія Долче, Пітлейн. Так, це купований. Трошки не пішов, ну, але знизу пішло і в погребі довго пролежав, ніколи було. Дуже потім виніс на жару. І він скаже, ну все нормально, піде он внизу ось залишу. Цей теж внизу залишу, повторний ріст буде. Це свій саджанець. Щось у нас тут. Ага, Світ Дріму додав ще один, посадив саджанець. У мене є він. І Манон свій. Це теж купований. Не пам'ятаю, що у нас. Якийсь нектарин. Мабуть, екстрім, екстрім, екстрім. Б'юті, ні, не, не б'юті.
Екстрімей. Ну, зараз перейдемо ще на одну діляночку персиків. Так, тут ще в мене такий палісадничок персика, тут їх двадцять шість у мене. Це прошлий рік посадка Royal Lee. Другий рік від посадки, сигналочки будуть. Це в нас Sweet Dream. Вже плодив теж, мабуть, другий, третій, не четвертий рік уже. Ну, він якось я пригрузив його перший на другий рік від посадки. Зав'язався нормально. Це бореал посаджений ось недавно навесні. Вирощений собственноруч. Оріола. Інжирний нектарин пізній. Теж будуть сигналочки. Це Вайнголд Т три. Вже плодив він. Це Flaming Fury двадцять чотири нуль нуль сім. Запилення отлічне. Royal Glory трошки похуже, але я думаю, хватить. Це персик інжирний Сатурн. Запилюється завжди гарно. Що у нас тут далі? Далі у нас тут Коріндон, другий рік від посадки. Плодики є, буде що подивитися, спробувати. Це плайне, плайне топ, здається. Є і стар, але ще, ще деякі плайне є. Ну, це вже буде сигналки. Так, тепер у нас тут Royal Pride. Кой-що є, не дуже багато. Нормувати не прийдеться. Нормувати не прийдеться, але є. Це такий Вайнголд давно посаджений ще, я тоді так сформував, така як роді чаша, якийсь кущовий такий форма. Так, це в нас Early Crest. Запилення нормальне. Що тут у нас? Якийсь нектарин пізній, як же ж він з голови вилетіло. Неважно. Фаярт. Фаярт. Так, це в нас донат. Донат, інжирний нектаринчик. У мене їх три аж. Ось другий і третій я вже показував. Це Сатурн. Омоложене тут, значить, спиляне дерево, а тут на аличу, опять же, Сатурн посадив. Це Месембріне.
Нормально запилився. Це в нас Early, ой, Early, Early, кажу. Це Extreme Sweet. Кой що буде. Extreme шість. І Wine Gold. Так, це Ruby Ruby Prince на по Міселекті. Він щось прошлий год підсох, підчах. Це в нас Big Fire. Врожаєм. Тут ось нащепив ще якийсь нектаринчик Extreme Beauty. Ну і це в нас Ребус нуль двадцять вісім, прошлогодня посадочка. І тут Світледі. Прошлий рік посаджений, в прошлому році плодик був. Ну, кой щось зараз є. А оце вершок обламала саджетарія. І отаке щось пішло непотрібне. Вершок був обломаний, ветка впала. І потім він якось так вистрелив, я не знаю, підмерз, ну нічого, зробимо з нього діло. Оце таке по персикам. Чотири обробітки вже було, два, дві обробітки контактним препаратом і дві обробітки перед цвітінням по розум, рожевому бутону. І після цвітіння, е, значить, системними оброблено. Плюс додавлені мікродобрива. Що я кажу нового? Я попрацював бордоською сумішшю і задоволений. Значить, кучерявості немає. Ну, далі будемо піддержувати так, як є. Будемо знімати відео. На цьому поки що все. Всім миру й добра.